Сьогодні у мене для вас швидка сирна паска без дріжджів та проста глазур. У підготовлений посуд відправляємо яйця та збиваємо до отримання піни. Потім поступово додаємо цукор і продовжуємо збивати до білого кольору. Додаємо розтоплене вершкове масло, продовжуємо збивати. Зараз невеликими порціями додаємо м'який сир. Добре вмішуємо. Додаємо цедру апельсина, сіль, соду, розпушувач, куркуму для кольору, це за бажанням. Все добре змішуємо. Зараз додаємо родзинки, цукати, добре перемішуємо. І зараз у кілька разів додаємо борошно до тіста. Спочатку перемішуємо за допомогою міксера, потім перемішуємо лопаткою. Тісто готове. Підготовлені формочки змащуємо олією.
І розкладаємо тісто по формочках, заповнюючи на одну третину. Верх пасок вирівнюємо ложкою, змащеною олією. Відправляємо паски у заздалегідь розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на тридцять-тридцять п'ять хвилин. Наші паски готові, переносимо їх на грати та даємо повністю охолонути. Для глазурі нам знадобиться цукрова пудра та трохи молока. Остиглі паски дуже легко звільняються від форм. До цукрової пудри додаємо потрохи молоко та перемішуємо до однорідності. Ось такої густини повинна вийти наша глазур. Ставимо глазур на водяну лазню, щоб вона не застигла. Беремо паску, перевертаємо і занурюємо у глазур. Поки глазур не схопилася, одразу прикрашаємо. Так само прикрашаємо і інші паски. Швидко, нескладно та красиво. Давайте разом розріжемо паску і подивимося, яка вона у нас вийшла. Подивіться, яка гарна, яскрава, ароматна, волога і, звичайно, дуже смачна паска у нас вийшла. Дуже простий, швидкий і легкий рецепт. Я впевнена, що такі паски вийдуть у кожного. Якщо вам корисно було це відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Залишайте коментарі, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!